Добрий день, любі дітки! Рада вас бачити! Дітки, подивіться, що ви бачите? Так, це глобус, макет нашої планети Земля. Земля дуже велика. Багато країн є на нашій планеті, і безліч народів живуть на ній. Кожна країна має свою назву, свою мову. Є багато країн на землі. В них озера, річки, долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. У кожної людини є батьківщина. Це країна, де ви народилися, де народилися ваші дідусь і бабуся, татусь і матуся. Кожна людина пишається своєю рідною країною. Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Послухайте віршик. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це наша з вами батьківщина. Ми тут народилися і живемо. Україна – це батьківщина усіх людей, які живуть на її території. Батьківщина – це найдорожче місце в світі. Погляньте, це карта нашої країни, територія з великими містами та маленькими селищами. Столиця України – місто Київ. Це велике, стародавнє і дуже красиве місто. Воно розташоване на мальовничих берегах річки Дніпро. У Києві працює президент та Верховна Рада України. Головною вулицею Києва є Хрещатик. Наша батьківщина має багато природних багатств. Це і річки Дніпро, Дністер, Південний Буг, гори та моря, ліси і долини. У кожної країни в світі є свої державні символи, за якими її впізнають у всьому світі. У нашої країни такими символами є державний прапор, герб та гімн. Прапор України має дві смуги – синього та жовтого кольору. Синя смуга означає синє небо, А жовта – поле пшениці або жита. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині, ми навіки є народом. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. А це герб України. Називається тризубом. Це символ волі, золотий на блакитному тлі. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Тризуб немов сім'я єдина, де батько, мати і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій вільній. Ще одним державним символом України є гімн, символ єдності. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час державних свят, на спортивних змаганнях. Коли звучить гімн України, необхідно встати, покласти праву руку на серце. Пропоную вам послухати гімн уважно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Малята, якщо наша держава Україна, то як називають людей, які проживають в ній? Так, люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Наша рідна мова українська. Всі ми любимо нашу мову, бережемо її, розвиваємо, бо без мови немає народу, немає держави. Рідною мовою матуся співає нам колискову, бабуся розповідає казки. Наша мова солов'їна, співоча, калинова, мелодійна. А які ж красиві наші національні костюми! Розгляньмо їх. У волоссях дівчат майорять квіти стрічки. А вишиваночки такі притягують погляд своєю яскравістю та вишикуваністю.
Також у нас в Україні є народні символи. Це верба і калина, символи життя, рушник, оберіг і символ гостинності, вінок, молодість і краса, лелека, символ щастя та родини. Україна – наша з вами батьківщина. Пишаємося тим, що ми українці. Моя батьківщина – це край неозорий. Мамина пісня і стежка до школи. Ласкаве проміння, що кидає сонце. Калина квітуча якраз під віконцем. Ліси, поля і моря. Це все Україна квітуча моя. Наша природа така мальовнича. Синє небо і яскраве сонце, густі трави та квіти, міцні стрункі дерева. Наша Україна славиться родючими землями, а люди найпрацьовитіші. Всі ми діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас, маленьких, добра слава йшла у світ. Малята, пам'ятайте, ми українці, і немає в світі найкращого, як рідна ненька Україна.